Боже, зайчики, вам жарко. Бідненькі, хечуть. Хоча там он є басейн. Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні понеділок. Ми з самого зрання з Софієм, ну як зрання, прокинулася я в 10 і то, тому що хтось болгаркою пиляв під домом, чи я не знаю, що вони робили. Щось воно там пиляло в нас, як завжди, під домом щось пиляли. Ми зайшли, купили в Епіцентр пластикові харчові контейнери прозорі. Це для ниток. Тому що в мене нитки на оту стойку не влазять. І той пластиковий, що в мене є, він просто розлізся, розпався. То для взуття. І я його постійно то резинкою закручую, то ще чимось, ну і незручно. І от треба було купити такі, щоб було зручно, щоб були прозорі, не чорного кольору. То ми тільки що були в Епіцентрі. Купили це і дві якихось бризкалки ось я несу для ванної кімнати. Одна нашого виробника, одна італійська. Спробую. При тому, що нашого виробника
Нам сюди.
побачила у Юлі, блогерші, є блогерша Юля. Я не пам'ятаю, як називається канал. Ти знаєш, як називається канал Юлі?
Щось селянка, щось сільське життя.
Щось селянка. Щось там про сільське життя. В общем-то, дівчина міська, вони переселенці купили.
Не перед які перед.
Ні, не переселенці, вони коло Львова вона зараз живе. Мені здалося, що вони переселенці.
Ні, вони зі Львова просто купили будинок.
Ага. Бо я ж так історію не знаю. Купили.
Приїхали в село.
Да, переїхали в село. В общем-то, вона міська дівчина, але переїхали в село. То це я інколи дивлюся цю Юлю. Ще знайшла одну дівчину дуже цікаву. Взагалі дуже цікаву. Я от прямо під такими враженнями. Її звати...
Ну, поставиш.
Да, я взагалі ніколи, знаєте, не згадую інші YouTube-канали, ніколи не рекламую нікого, але от настільки я була вражена, і мене от саме ці дівчата дуже заспокоюють. От що одно, що інше. В них дуже маленька кількість підписок, і вони обидві ведуть свої блоги українською, тож я на них залишу посилання. Дівчатка, якщо вам сподобається і ви підпишетесь, то згадайте про мене, що це <laughs> я порекомендувала. Я думаю, що дівчатам цим буде приємно. І от друга дівчина, вона Повністю зараз живе в стилі 1910 року. Так, едвардіанська епоха. Вона так одягається, носить такі цікаві сукні, старовинні, вінтажні. Її звати Міла. Теж дуже цікава дівчина, вона багато розказує історичних фактів. Ну і взагалі, коли я її дивлюсь, включаю відео, там відео в неї не так то й багато, тому що вона ж, знову ж таки, недавно веде свій YouTube канал. Але коли я дивлюся, я ж кажу, боже, я прям заспокоїлась. Вона так спокійно розказує. Ну, в общем-то, класні дві дівчини. От я постараюсь на них залишити посилання, тому що українського контенту має ставати більше і більше. І коли він такий гарний, якісний і класний, дівчата зовсім різні, але обидві селянки живуть в селі, і та, і та. І от про них хочеться згадати. Ну, а ми зараз що нам треба? Щось купити, знов поїсти, хліба, овочів, огірочки, помідорчики, може щось таке ще погризти. Дуже спекотно. Це Сергій, мабуть, що вчора ти сказав, що наближається страшенна спека до 40 градусів, так?
Ну, було так написано.
О, я ось в такому платті. У мене ще в Епіцентрі отклеївся, танкетка відклеїлась. Тільки що я йду, вона отклеїлась. То мені Сергій купив клей, а там були двоє військових. І чоловік військовий мені заклеїв танкетку. Тож Сергій каже, вам двойна подяка. Каже, це знімай! Босоніжок цей знімай, зараз приклеїмо. А чого такий клей не купили, якийсь резиновий? Так ми звідки знаємо, який купили. Тож мене сьогодні військовий врятував. От. Сергій каже, то що ти їх будеш викидати оці ось босоніжки? Кажу, ні, не буду. Ще їх будемо їх клеїть, клеїть, поки не розлізуться. О, так що таке, зайчики? Всім вам гарного дня. Бажаю, дуже шумно, мусорочки їздять. Так, ну що, примірка буде судків. Зараз хочу трошечки нижче вас отак от на підлогу, бо я сяду також на підлогу. Ось такі судочки, так, перед тим, як користуватись, я протру їх обов'язково, тому що не зрозуміло, хто якими руками його там трогав, так? А на що? Я буду братись за цю нитку, потім буду братися за ще щось, щоб все було чистеньке. Так, точно знатиму, що його ніхто, окрім мене, не лапав. Руки я завжди мию, обов'язково, це в мене така звичка.
Руки чисті мають бути завжди. Тому що десь потер очі, потім ще щось. Так, ось такі 4 судочки, 135 гривень один в Епіцентрі. Вони харчові, тобто цей пластик харчовий. Ну і примірка. Так, зараз відділю. Ось так. Чи стане нитка? Так, стає. Раз, два. Ну, я думала, що отак от три, але, в принципі, може й більше стане. Ні, тільки три. Три, а тут, мабуть, що чотири, да? Так. Так. Може, ще один. Ну, тут вони є такі більші, є менші. От зараз по кольорах ті, що в мене в оцій ось коробці, розсортую і просто будуть одне на одному. Коробочка пластикова, прозора. Тут є ось така зручна застібка, дивіться. Це не на цю сторону. Ось. І їх можна одна на одну, тому що є такі, там були оці в мене для взуття, теж з Епіцентра, але вона вже просто розлізлась. А ця ось, бачите, отак одна на одну я зможу поставити. І зручно те, що повністю прозорий пластик. Так? Попротираю зараз все це гарненько ще раз. І посортую по кольорах. Так. До речі, така ксяомовська бризкалка дуже класна, колись присилали мені на огляд. В неї дуже мілко вона випускає, таку, знаєте, як прям мілкі-мілкі, не просто бризкалка. Одна там мені написала, нема такого слова бризькати. Кажу, бризькати. Це є таке слово, бризькати. Через слово з, Зіна. Через букву з, Зіна. Так, ось. Так що, зайчики, в мене обновка, порадійте разом зі мною, все ще раз попередивляюсь, попротираю, тому що на моїх стійках просто-напросто всі нитки не влазять. Всі нитки не влазять, а вони мають бути, як Сергій каже, то може в звичайній коробці. Я кажу, скільки треба мені часу, щоб передивитися, бачите, тут ось прозора, але я вже його і гумкою заклеїла, і картонку підклеїла, ну він просто розпався вже цей ящик. В нього щось таке легке поставить, то да, а так в нього просто боковинки он порозлазились. Тут в мене навіть одна є така нестандартної, ця не влізе. Бачите, ось як відрізняється від звичайної. Ось така є. Отак звичайні зазвичай такі великі стандартні, а ця чогось одна висока.
Чи чогось одна висока. От зараз, зайчики, це зроблю, сукню після супермаркету прополосну на швидку стірку. Тому що поки <clears throat> ходили, мені не було не спекотно, а як зайшли в Епіцентр, там начебто як і працює кондиціонер, але душно. Плюс в мене отклеївся танкетка відпала. То поки я йшла шльопала, я вже впотіла. От просто так щось мене вкинуло в жар, знаєте, розхвилювалась, мабуть. І через це прям пропотіла дуже сильно, тому зараз сполосну на швидке прання сукню по-швидкому і якраз посортирую ниточки, так? Ну, по кольорах або, ну так, щоб хоча б там рожеві в одну сторону, ті в другу, щоб було мені зручно. Я маю надію, що мені цих 4 хватить. Якщо не хватить, не вистачить, то тоді можна буде ще докупити, поки вони там є. Контейнер, ціна разом з кришкою. Це що, бо буває таке, що контейнер без кришки, а кришка ще окремо там гривень 50 чи 60. Ні, цей з кришкою, він на стільки літрів. 7,9 літри. Ось такий, бачите, великий харчовий боксик. Ось. Ну, можна і для харчових продуктів щось там зберігати, крупи якісь чи ще щось. Але для крупів у нас окремо є судочки такі теж з кришкою. От. Так що це в мене такі обновочки. І отут ось їх складу. Отак їх можна. Звичайно, що воно все рівно місце займає. Але ну що робить? Все займає тут місце. Так що таке, зайчики? Всім вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Сьогодні буду. Мені потрібно, дівчина попросила, вона їде в подорож, їй для подруг потрібно плаття. То вона дуже просила, що мені треба, ну, пошити для цієї дівчини плаття, щоб вона змогла подарувати своїм подругам. То буду щось видумувати. Після того, як поскладаю ниточки, ми пообідаємо. Сьогодні Сергій на обід зварить картоплю, купили огірки, помідори, буде салат, а ввечері стали м'яско, воно мерзле, щось буде з м'яса. Тож, зайчики, оце такий для вас сьогодні влог. Ті посилання, які я обіцяла залишити, залишу в описі під цим відео. Сукня домашня, це китайська готова, присилали мені колись давним-давно на обзор. Так, оскільки я плаття-терапія, то присилали на огляд, тут застібка на чоловічу сторону чомусь. Ось така сукня з льону. Я її ношу вдома, тому що вона якось не трохи неправильно пошита, ззаді вона витягується. Ну, бачите, тут балансу немає, бачите, спереді вона коротша, ззаді довша. Ну, в общем, сукня трохи рахітна, вона неправильно пошита. Але для дому, отак от лазить, як я лажу, зараз буду коробки витирати і робити щось, то вона, в принципі, зручна, в ній мені нормально. Застібка поло, урок на каналі є. Обтачка, урок на каналі є. І, до речі, от таку сорочку ми з вами зшили, називається блузка поло. Вона є на каналі.
На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі, бережіть себе, а я буду рачки лазити. Зараз складати ниточки і займатися організацією. Так, тут один, щось я дивлюся. Ну, вроді нормально. Все перевірю, чи вони нормальні. Ні, все защіпляється. Зручно, що можна взяти отак от. Ну, в принципі, мені то головне, щоб не припадало пилюкою, щоб ниточка влазила. Якраз, бачите, для ниточок, може, комусь теж таке треба, то от такий ще один варіант організації. Ну, не знаю, ниток багато не буває, тому що їх потрібно багато і різних, ну, особливо, коли я так багато шию. От, то оце така буде ще організація. Все, зайчики, бо ніяк не можу з вами <laughs> попрощатись. Бувайте здорові! На цьому слові бувайте здорові!